Діти читають вголос те, що відчувають їхні дитячі серця.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні і багаті, то найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Живи, Україно, Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Я закоханий палко без міри. Василь Симоненко. І закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхнене і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україно моя.
Про нашу Україну Марія Познанська. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх.
Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики в зграї. Я кращої у світі країни не знаю.
Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільного була. Нехай ніхто не половинить твоїх, твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна.
Коханий палко без міри, у небачену вроду твою, все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина.
Незалежна і єдина. Що тоді ти за країна, неба синього блакить, на ланах у степі жито, стиглим золотом блищить, у якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, в Україні тій живуть, е, на чуже не заглядають і свого не віддають. У якій ще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжня і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалили Бога. Народиш, народишся і живеш, а їй, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.